Всім доброго дня. Сьогодні у нас відгрузочка. Dongfeng 404. Люди прийшли, раз прийшли, подивилися, ще раз прийшли і замовили. Їде на Виноградівський район. Ціна даного трактора на сьогодні 10 400 доларів. Доставка у нас безкоштовна. Повноцінна сороковка. Класно працює. Гарантія 2 роки. Вихлопну опустили вниз, але напевно людина переставить собі наверх. Тож, кого цікавить, телефонуйте. Доставка безкоштовна. Міні-Агро Мукачево, Берегівська Бічна, біля заводу Flextronics.